Вітаю, друзі! Сьогодні у мене прогулянка по селу. Я буду вам показувати, можливо, своє село, як, як, як тут, яка тут інфраструктура, які тут хати. Добрий день! Ось таке. Зараз я піду до друга, побуду трохи в друга. Ну, це знімати не буду. А потім піду прогуляюсь по селу. Покажу вам ще, можливо, моє село, можливо, вас зацікавить такий контент. Друзі, ну я вже пішов від друга. Зараз я йду гуляти, покажу ще якісь локації. Я вам покажу ще одне наше озеро. У нас їх взагалі три. М-м, що ще сказати? Ну, три озера, я одне вже вам показував. Я сьогодні буду там місцем проходити через те озеро, буду йти туди. Я вам ще покажу. Покажу вам село. Зараз світло. Нічого такого цікавого насправді. Ну, люди, село. Добре, я, давайте я підійду до центра села. В центрі покажу вам, як виглядає центр села. Йду до... О, насипали пісок. А для чого? Ось там. Бачите? Зараз. Ось так. Насипали пісок, треба подивитись, сходити. Іду ще раз до озера, яке я вам вже показував. Ще раз я, можливо, покажу, можливо, вам буде цікаво, щось розкажу про озеро. Покажу місце, де ми завжди в дитинстві купались. До речі, там, де зараз от пісок, там ми і купались. Зараз я туди піду. Я вже підійшов до того місця, про яке розповідав. Машина якась стоїть. Дивіться, а тут у нас... О! Знову вітер. Тут столики, дуже брудно. Ну, так завжди. Тут ось, напевно, м'ясо жарили. Ось тут. А тут брудно, якщо чесно. Тут люди проводять час, гуляють, але й смітять, що не дуже є приємно. Ну, що я можу сказати, такі люди не виховані.
Дивіться, друзі, це пісок привезли. Здається, будуть робити пляж. Ось дивіться, люди купаються. Таке. Цікаво. Ми тут завжди купались. Там ще кладка була. Ось, ось там. Ми купались. Таке цікаво. Я ще в цьому році не купався, але я на цьому озері не люблю купатись. Я купаюсь на зовсім іншому. Я зараз, до речі, туди буду йти, покажу вам. Можливо, когось попрошу колись, можливо, цим літом засняти, як я купаюсь там. Добре, люди. Друзі, підходжу вже до Циганського озера, так воно називається. Покажу вам його. Там озеро цікавіше. Біля озера побудовані різні домики для рибаків. Рибаки самі побудували це для того, щоб рибалити, проводити свій досуг. Ось такі справи. Так, ще нічого не видно. Зараз дорога. Зараз я вже буду на озері, покажу вам. Ось я вже прийшов до озера. Дивіться, як тут красиво. Схоже на те, на те озеро, що я вже показував у своїх відео. Але це зовсім інше. Будинки. Ось там люди навіть сидять. Машина хазяїна цього будинку. Доміка навіть так не будинку. Такс. Йдемо, зараз підійдемо на пляж. Я вам познімаю. Можливо, я навіть скупнусь. Скупнусь, покажу вам відео, як я купаюсь. Там дуже багато дітей. Навіть дорослі, я бачу, вам ще не видно поки що. А мені видно, що там є дорослі. Люди купаються, проводять весело час. Сьогодні неділя. Дивіться, як у нас гарно. Все зелене. Повітря дуже чисте. Добре, підійду до озера.
Да вот! Вот! Я его так не могу. Я тоже не могу. Я взял. Сейчас буду. Ирина, jump!
Вот сильно. Я последний раз. Я хочу вот так, вот туда, вот туда кинул.
Друзі, я вже покупався, йду, прогуляюсь ще озером. Ось озеро. Я вже пішов. Ось такі справи. Я вже покупався. Водичка класна. Тільки коли вилазиш сюди, холодно, бо вітер дує. І дуже так холодно трошки. Ну, це таке, це мелочь. В селі є качки. Дикі. Здається, дикі чи свійські, я не скажу вам точно. Може, втікли. Забув вам показати центр села. Зараз йду в центр села і буду вам показувати магазини і школу вам покажу. В селі не так багато достопримечательностей, тому покажу, що є. Дивіться, це магазин «Світанок». Я туди заходити не буду. Я просто вам показую. Не знаю, можливо, ще відеоролик не сильно цікавий, тим, що нема в них людей якихось, якихось таких событий. Але все ще може бути таке. Це, це клуб. Він останнім часом зачинений. Бачите, це все наробили орки. Ось такі, ось такі проблемки нам зробили орки, коли у дві тисячі двадцять другому році мали спробу захопити Україну. Київ в цілому і всю Україну. Але в них не вийшло. Це школа. Зараз я вам покажу школу. Познімаю трохи.
Ось, будь ласка. Ще покажу вам в селі нашому стадіон. Ось, ще школу вам показую. Так. Це був клас, можливо, і залишається клас біології та хімії. Там, там мені виклад. Тут я навчався, до речі, так. До восьмого класу, а в восьмому класі я поїхав навчатись до Києва. В спортивний ліцей. Ось така школа. Тут бруся, турніки, качеля там далі, що видно. Е, ось так, щоб трошки займатися можна було спортом. О, красоти насадили. Ось цих туй не було. Здається, це, ну, це хвойні, можливо, це туя, я точно не пам'ятаю. Знаю, що ще з хвойних. Ось така школа. Генератор стоїть, да? Бо, в принципі, були блекаути. Можливо, рік назад, я не пам'ятаю точно, чи рік, чи два назад були блекаути. І школа придбала генератор. Добре, я вже вам показав, це головний вхід в школу. Ну, їх два. Там, де ласкаво просимо, ви бачили на відео. І ось тут. На сумую іноді за школою. Так, друзі, я прийшов вже до стадіону. Зараз покажу вам сам стадіон. Тут ми колись по вихідних ввечері грали в футбол. Я приходив, хоч в мене погано виходить грати в футбол. Я більше займався баскетболом в молодості. Ну, як в молодості, мені не так то й багато років, мені двадцять сім. Але ж все-таки більше по баскетболу, ніж по футболу. Ось таке у нас гарне футбольне поле. До речі, сітку нову поставили. Ось. Класно тут. Босячком пройдусь. Дуже люблю по газону проходитися так. Ось таке футбольне поле. Зараз нікого нема на футбольному полі, бо дуже спекотно, ніхто не буде грати. Я ось навіть босяком іду, а то дуже пече в ноги. Ось так. Ось таке моє село. Добре, щось буде ще цікаве в селі, я вам буду обов'язково показувати. Все, друзі.